Вітаю, друзі, це канал Вторинний. Сьогодні в нас не буде барахолок, секонд-хендів, а буде теж дуже цікава річ, велика розпаковка посилки з України з цікавими речима. Зараз показую. <laughs> Ось таку коробочку вчора я отримав своїх посилок. Оп. Оп, оп. Це буде такий собі невеличкий анбоксинг. Я розкажу і покажу, що я перекупив. Десь початок серпня я запустив скупку в інстаграмі, почав скупляти аутдор куртки в Україні, так як я займаюсь перепродажем і мені потрібно більше товара, більший об'єм, мені не вистачає. І я запустив в інстаграм, почав помаленьку скуплятися, взяв там дві-три реклами, і ось перша партія того, що я закупив. Тут приблизно десь до двадцяти п'яти речей. В основному куртки, зараз покажу, приблизно розкажу, скільки це обійшлось, що по часу і що по чому. Буде ще окреме відео, де я розкажу всі підсумки, коли я це все продам, чи стоїть, чи вигодно, невигодно це скупляти, але я далі продовжую скупляти, і в мене вже інша партія формується, і скоро теж вона прийде. Так, буде цікаво, тому став лайк автоматом. Погнали! Вони в більшості в мене будуть в таких пакетах, так як в Україні в мене є людина, яка отримує ці посилки, скриває, дивиться, чи там все нормально, good, не good. Коротше, є окрема людина, яка цим займається, формує посилку, приймає це все і потім відправляє мені. Зараз покажу, що тут у нас цікаво. Погнали! Будемо починати. Вони вже відкриті, бо їх відкривали на пошті, на новій пошті. Так, що тут у нас? Оп. Перше, що у нас, це Патагонія. Мембранна курточка з пуховим підкладом. Я думаю, серед вас є точно ті люди, які мені відправляли ці речі, бо я там писав, що можете побачити свої речі на розпаковочці. А ну-ка, давайте будемо дивитися. Мені там писали, що всі речі чуть не в ідеалі. Я вірив на слово. Ну, звісно, людина перевіряла, там були декілька, декілька випадків, що, ну, прийшлося повернути річ, бо я й OLX скупляв доставкою і на інстаграмі. Коротше, Патагонія перша. Непогана така річ. Раз, пакетів у мене буде на відправку, дай Боже. Ого, о, це щось нормальне. Це щось таке більш-менш солідне. Раб. О, такі мікропуховички я люблю, готовий купляти. А ну, чий пуховичок? Признавайтесь. Ну, непоганий такий, да? Мені подобається. Гарний стан. Я не пам'ятаю, в кого я її купував, але гарний стан, реально, класний. Рабіна. Ідемо далі. Оба, оба, оп, оп. О, оце жиробос, по-любому. Mountain Equipment на Gore-Tex. Це мій самий найулюбленіший, напевно, outdoor бренд став в Англії. Ну і Раб теж. Ух. Женський. Ні, не женський. Чоловіча, еска. Еска чоловіча, да. Блін, непоганий такий. На Gore-Tex бомба. Так, їдемо далі. Так.
Тут у нас дві пари окулярів. Окуляри Оклі я теж купую. А ну-ка, які тут у нас? Глянемо. Оп, оп, оп. Ого. Це чисто такі. Всього-навсього дві пари. Це Оклі, да. Оклі. Ну, прикольно, це чисто такі маленький цей. А це такі нормальні більш штори, чисто літні. Друзі, якщо у вас є Оклі, пропонуйте, зараз не сезон. Є, та, в принципі, і в сезон мені пропонуйте, в принципі, тут поляризоїд є цей. Пропонуйте, готові вас купити теж на любу сторінку мені пишіть, на скупку, не скупку, як вам, ну, взагалі нормальні такі. Непогані, оці мені взагалі подобаються, навіть футляр хтось положив, за футляр лайк. Ах, манчестерський. Так, ідемо далі. Ідемо далі, що дивимося, що тут у нас, що там, що там, що там, що там, там. Раб. Теж доволі таки непоганий рабчик, чоловічий, чоловіча емочка. Без капюшона, на жаль, але теж непогано, не пам'ятаю. Ціни, ціни не пам'ятаю. Е, ось напишу десь, ось тут спливе зараз сума, тут чи тут, скільки я за це все заплатив. Плюс ще доставка, плюс ще перевоз, ну, ще доставка в Англію. Коротше, ну, теж не дешево, хто там думає. Я спочатку взагалі думав, що, ну, це така <laughs> ідея без, безрезультативна вона буде. Так, що там далі? Бо рабчик жіночий, але теж є такі мікропуговички, це пертексовські, напевно. Пертекс, да. Непоганий такий, може бути. Мені подобаються такі рабчики. Я думав, що з цього нічого не вийде, бо мені як почали спочатку пропонувати там е, берхауси, джеки по півтори, по дві тисячі, я такий, ого. Мені там як зарядили такі ціни, я на Оликсі таких цін не бачив, я такий думаю, ого, поки не буду на інстаграмі скупляти, там пропонуйте. Почав з Оликса забирати нормальні позиції, блін, літом недорого собі набрав, ось перша позиція. Ну і потім нормальні, адекватні пропозиції почали появлятися, блін. О, Патагонія. Колір, звісно, такий собі. Але мембраночка, мембранка проблема. А, це жіноча. Блін, жіночі бренди, жіночі речі теж можу взяти, але в гарному стані. Ну тут просто нова Патагонія. Тут і говорить нема що. Ух, а ну-ка. А ну, скажіть, хто відправив? Чия річ? Класно. Не обманули. Йдемо далі. Бум, бум, бум. О, оце теж моє улюблене. Mountain Equipment і на Gore-Tex. Це більш вінтажна модель. Непоганий, в принципі, стан. Непоганий. Блін, краще навіть, чим я беру на барахолках. На барахолках часто потрапляють, ну, ушатані такі речі. В більшості випадків.
Так, оп. Що тут у нас? Оранжеве таке. О, оце жиробас. Нерона, Норона, Норона. Норона, оце крута річ. Норонка. Цей бренд пропонуйте, друзі, куплю гарно, дорого. Взагалі, все, що ви бачите в цьому відосі, можете мені пропонувати сміливо. Я в Україні куплю за нормальні гроші. Ну, адекватні гроші. Ви маєте заробити, я маю заробити. Не буду, як мені ще стони по шість тисяч пропонували світшоти, то, то теж було цікаво на початку. А потім я, я спочатку думав, ну, буду брати якісь стони, може там ще щось, там, якісь ще бренди. А потім як зарядили за світшоти шість тисяч, я продаю по три. По три. <laughs> Ну, продавав, зараз вже, зараз вже по три, звісно, ну, з курсом важко щось знайти. Мені по шість такі пропонують, думаю, ого. Так, Патагонія. Ну, тільки гляньте на цю Патагонію, Елечка. Прям ух, прям дуже хороша Патагонія. Блін, в мене в самого така тільки чорна. Другий рік ганяю, блін, Патагонія топ. Топова. О, Укрпошта. <laughs> Я навіть Укрпошта замовляв, це з Олікса. Там була безкоштовна доставка. Маленький єврей. Ем, Раб Quantum теж. Ну, це Quantum, це їхня рабовська. Це як їх, мембрана. Не знаю, S, напевно, якийсь розмір, чоловічий, вроді чоловічий. Гарний раб, дякую. На мембрані івент. Супер. Ідемо далі, ідемо далі, їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Оп, що це? Монтане. О, це теж, теж прикольний бренд. От мені він подобається. Монтане. Такий на флісіку. Опа, ща. Опа, ща такий на флісіку. Оп. О, це прикольний куртуєць. Знаю, мене ці курточки мембрані прикалують більше, ніж ось такі речі, від, від, яким, від яких більшість людей там фанатіє, там стони якісь там, там лайкають. Не знаю. Це круче. Хоча це такий собі бренд, не скажу, що це прям luxury бренд серед аутдору, Mountain і Rab покруче буде, але теж непоганий такий мій розмір. Думаю, що собі прикурить, приста, при, при цей, присвоїти. Сорян. Треба щось собі по-любому буде присвоїти. Це по-любому з цієї закупки. Я вже на один там раб око кинув. А то, в принципі, мені я за. Я, коротше, за цей останній рік, ну, продав більше двохсот Stone Islandів. Ну, ну, не більше, ну десь в районі двохсот. Там курток, кофтів, світшотів, я там світшотів, мабуть, тільки з тридцять продав, якщо не більше. І, чесно, жодної речі не залишив собі на особисто. А, ні, одна є, один світшот є, все. Все інше просто продавав світера, світшоти, ну не прикалую. Класний бренд, поважаю. Ну, щоб прям мені він так западав в душу, як, як якийсь... Мені Outdoor більше подобається. Outdoor реально класна тема, класна річ. Якісь курточки, жилеточки. Мамут, мамутик, о, теж непоганий такий мамутик. Я навіть пам'ятаю, хто мені його продав.
Да, непоганий. Не обманув. Здається, Денис. Денис, якщо ти це дивишся, мамутик непоганий. Це на Гортексі, він казав, що я пам'ятаю, да. І є вже люди, які мені, от я от цього хлопця, якого перекупив цей мамут, він мені ще щось продав, уже два, дві чи три речі в нього купив, вже я на постійній основі як співпрацюємо. І дивіться, як було, перші рази я якби казав, відправляйте або наложкою, або я оплачу після. Бо був випадок, я скинув там, там <laughs> українським баригам. Знаєте, я і забув, що кинути на сто гривень чи на двісті гривень предоплати, це що у нас е, благе діло, як кажуть. Але, господи, ну, я там один раз попав на маленьку предоплату, а потім, ні, хлопці, давайте без предоплати, або наложкою, або я вам заплачу після, бо я якби ось публічна людина, я не ховаю своє лице, там більшість людей, які там торгують в інстаграмі, там аватарки, там, ну, і людину, ти ну, ніколи на нього не вийдеш. Ось я кажу вам, або наложкою, хлопці, або цей. Наслід, наступний раз я отримав, от получив, все, наступний раз я скидаю повну оплату, я працюю з людьми, я бачу, що людині можна довіряти. Та з діалогу можна навіть зрозуміти, що людина відповідальна, що або якщо людина так собі відписує, якось отак ля-ля-ля, понятно, що там діла не буде. Так, Берха... Берхаус, йомаю, це що це? А, є, Берхаус, да, брав. Я думав, я не беру Берхаус вже. А, брав, брав, це один з перших Берхаусів. Потім мені почали заряджати по півтори тисячі за них. Я сказав, не надо, хлопці, лишіть собі, продавайте на Оліксу. Непоганий, да, це недорого взяв, це... але зараз вже не беру на скупці Берхауси, бо ну невигодно. Невигодно взагалі, лучше щось друге взяти, бо місце займає. Берги не пропонують і джеки. Берги, джеки, хеліки не надо. Непогані бренди, але лишіть їх. Салева. Салева теж такий собі бренд. Не сильно я хотів, напевно, брати. Да. Він ще женський, жіночий. Ну ладно, хоч на Гортексі, на Гортексі. Ну, Салева це, я не знаю, на пробу. Я, в мене були бренди, типу Салева, ну він такий собі. Типу, ну він класний, але на нього попиту багато немає. А ну-ка, давай далі. О, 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 оцей рабчик я пам'ятаю. О, за цей рабчик я так нормально зарядив, це прям, ну, прям по хаях я віддав, купив його. Ну він класний. Тип сказав, що, ну, не обманув, в принципі. Сказав, що як новий, ну да. Що, здається, мішочок має бути. Да, і мішочок є, ну. Да, не обманув, але я за нього так нормально зарядив, прям по... Ну, не дешево він мені став, прям дороговато. Але непоганий такий рабчик. Може собі припаяти його.
Подивимося далі. Оба, це що? Ну, пуховичок. Mountain Equipment. Пуховик. Пуховиків більше брати, напевно, я не буду, бо ікс ел-овський, да, бо місця багато займають. Мікропуховики і мембранки. Ну, реально, місце займає. Непоганий пуховик, в принципі, вінтажний. Займає місце, блін. На нього можна чотири мембранки всунути на його місце. Отаких раба. Теж. Ну, жіноча. Блін, тут більше, багато, не більше, але багато жіночі. Ну, раби є жіночі візьму. Такий собі. Теж стан. Конфета. Конфета просто. А ну-ка. Оба. Оба. Оце да. Оце воно. Оце ракета. Чоловічий. Mountain Equipment, чоловічий. На Гортексі, ні. На Драйлайті це їхня мембрана. Ну, теж непогана. Непогана. Така новенька, прям около новесенького. Так, це що таке? Це у нас лижі. Лижі Норона. О, я пам'ятаю, хто це теж відправляв штани. Штани, штани Норона. На мембрані можу штани теж взяти, можете пропонувати ці бренди, які ви бачите, такі як Норона, там Mountain Equipment і Rab. В принципі, непогані, я не дуже дорого за них заплатив. Ну, непогані. От людина, видно, я по, по спілкуванні бачу, що от людина чесна. Я, на свою ціну вони точно стоять, ці штани. Ще щось вроді він пропонував, чи ще в ньому купляв щось. Оба, рабіна. От рабіни ми любимо. Непоганий такий мікропуховик теж. Під сезончик. Есочка чоловіча. З каркасним капюшончиком. Ну, хороший. Я його з Олікса, пам'ятаю, забрав, він висів, нікому не потрібен. Я там торганувся трошки і забрав, бо тут. Е, не знаю чому, але в нас в Україні щось не сильно шанують ці бренди, такі як Rab, Mountain Equipment. Вони класні. Я пам'ятаю, пам'ятаю, коли я... Що за фліска? Що за фліска? Е, фліски не беру. Е, пам'ятаю, коли я ходив на секонди, пам'ятаю, висять раби. Раби висять. Колись на економ залітаю. Висять отак раби, три чи чотири в, в рядочок. Раби відсовую і беру анорак від Хелі Хенсена. І щастя просто, пов-, ну, не знаю, радості, що я взяв анорак. Це один, це я тільки починав ходити, там буквально на секонд, це десь дві тисячі чотирнадцятий рік приблизно був ще. Ну, мало там шарили за бренди, там був жирний улов ВКонтакті ще. І там, що публікували, там Хеліки, Норси, що там ще, ну, Патагонія там, напевно, ну, якісь то, ну, Стону, Z C P, то там бувало спальоні якісь тони, я знаю, публікували.
І я оце пам'ятаю, що я так робив в сторону. А от хелік на, на цьому, хелітеч такий анорак. Я його ще потім продав, ще заробив на ньому мух. Блін, ох і відчуття були. Були часи класні, блін. Реально можна було жити на тих секундах непогано. Щоб зараз ті знання і, той, і ті шмотки, що тоді раніше були, то ну, блін. Там просто не треба було б ходити би, от, займати очередь, просто приходиш через півгодини після, от, після відкриття, заходиш, набираєш всяких лоропіан, кархартів е, і всякого тому подібного. А, ну, трохи було по-іншому. Ладно, це у нас Фяларевен, вінтажна. Прям, ну, дуже з якимось підкладом. Ну, це жорстка тема. Да, з якимось флісовим підкладом. Ну, важко, ну, прикольно, але я таке більше, напевно, брати не буду важке. Важке, реально важке, багато місця займає. Я щось недорого за неї віддав. Ось останнє. І останнє теж щось величеньке. Величеньке. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Раб. Хтось теж мені продав. Раба, ну, теж багато місця займає. Пуховик. Ну, я зараз таке стараюсь не брати. Все. Це все. Пуста коробочка. Скільки, я не знаю, десь більше двадцяти позицій, це однозначно. Е, з раба літає. Блін, непоганий такий закупчик. Я задоволений. Підіб'ю, що я там потратив, і будемо працювати, фоткати, пробувати продавати і знову закупляти. Якщо у вас є щось подібних речей, подібних брендів, і ви хочете швидко та вигідно продати, а я поясню, вигідно це коли дві сторони він-він, то я і ви, і ви заробили, я потім зароблю, а не... Ну, коротше, якщо ви хочете швидко і вигідно продати якісь речі, ви маєте такі з секонда, прям можете мені кидати фотки, не потрібно там його відфоткувати. Просто головне опис максимально детальний, щоб я розумів дефекти. Можуть бути навіть жіночі бренди, пропонуйте, куплю, подивлюся, що з цього вийде. Я думаю, зроблю окремий ще відос по цьому всьому, по всій цій скупці, це обов'язково буде відос. Це все на сьогодні. Дякую, друзі, всім, хто подивився. Дякую всім, хто відсилав ці шмотки, хто продає, хто підтримує. Це був канал Вторинний. На зв'язку. Пишіть.